Всім привіт, друзі, з вами Denson і хто?
І Костя три сімерки. Тільки революція на PlayStation п'ять.
Да, це на PlayStation п'ять друге вже відео моє. У мене було перше відео по Тірдауну вже, друга частина, яка проходив його. Тепер це вже по ігрі, як називається, я вже забувся.
Forsaken.
Forsaken, да. Я, я не шарю про цю ігру, тут від якогось хакера треба біжати і справляти якийсь генератор.
Forsaken, так. Джейсон! Джей... Я сказав! Я!
От ти із цієї скачер?
<laughs>
Ну, типа, ти хакер. О, ну Костянчик нас зараз буде нас тут всіх вбивати, а мені треба ховатися. Ну я боюсь. Бо я цю ігру навіть не знаю, що я не знаю, що це робити. Я перший раз в нього граю. Вона по факту недавно вийшла.
Ох, боїться, ой, боються всі мене, ой, боються мені мене всі бояться.
Mm, да, конечно. Конечно. А коли?
Стоять, ідіот!
А коли я стану, то мене всі будуть боятися. Ладно, мені треба, чого я тут бігати не можу взагалі?
А, мене, мені в око шпахнули!
А тут ще можна битися?
Мені хтось в око шпахнув.
Тут ще бити? А тут стекло чи тут що таке? Я кого-то бачу, не знаю. Тут нікнейм ти нікнейми.
На, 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 на! Яку я вбив першу.
Це що?
Ти- Ні, ще живий, ще живий.
А як цей ігрок називається? Я боюсь, що... Може, я до нього не буду підходити, може, ти до нього. Що ти його не вб'єш? Так.
Іди нах.
Тихенько, тихенько. І матері... О, тут пушка є! А як її зібрати? Можна якось? Чи це так, макет? Це, походу, макет. Е, жалко.
Та стоять, девка.
А, це типа мишоловки чи що це таке? Я взагалі нічого не розумію. Я, я, я кажу, цю ігру перший раз граю, я навіть не знаю, коли вона вийшла. Костянчик то знає про неї. А я взагалі. Тут якась пушка, якась снайперська винтовка валяється.
Якби я про неї, я про неї якби пару днів назад узнав. То, що вона популярна.
Понятно, а я. А я тільки сьогодні.
То, що вона популярна.
О, тут ножик є. А чого я нічого не можу підбирати? Тут якийсь ножик з Болтфула, що ли, чи від, від Мульдермуст, опана. Це що було? Це ти там гонишся за кимось? Я якийсь взрыв почув, ну, типа вистріл з автомата почув. О, тут щось валяється. Щось валяється.
А, я...
Що, як його підібрати? Нажимай хрестик. Що ти тут робиться? Ти хто такий? А, він мене б'є, погоди. Ай-яй-яй, не бий, не бий.
Це я, алло! Це я!
А, це ти? Помогите, помогите. Ну хорошо, забі...
С, с помощью F с помощью F, с помощью...
А що, а що ти бігаєш? А, все, я понял. Ну все, я быстро бегаю. Я просто думал, что на хрестик надо нажать. О, не на хрестик, а на... Э, зажимати кнопку L, L три. Ну нет. Все, я по кругу біжу, а тепер не по кругу. А, в горку не можна бігти. Ну, кстати, ця гра дуже реалістична. В горку не можна так бігти. Ну, взагалі не можна бігти в реальності, то що так більш можна. А, я просто втомлююсь, понял. Ну, і, ну мені що, я ж то в реальності не втомлююсь, так що я біжу. Ну все, я скрився вроде. А пригати як? Пригати ж нельзя туди.
Е, що зі мною? Якийсь прозрачний став. А, раунд закінчився? А, ну все, я понял. Походу, раунд закінчився.
Е, телепортировалось.
Все, раунд закінчився, я просто... Ой, тепер якийсь... Е... Ой, якось пошутити хочу я. Чи синій якийсь. Ну все, короче, по факту раунд закінчився, да? Я так понял. Ой, я впав кудись.
Дав на хрест. Ти подав на хрест.
Все. Мы тут. Ну, мы в лобби, получается. Мы просто на паузу ставили запись. Ну все, чекаємо опять же нового раунда. Ну, <clears throat> і заходимо. Ну, у нас десять секунд лишається, то вже тут нема смисла ставити на паузу. Я поки тут е, обслідую обстановку, я ж кажу, я перший раз в цій грі. Я взагалі тут нічого не знаю, надо якось обслідувати обстановку.
А я тут уже другий раз.
Ну да. Кулкіт.
Кулкіт.
А Кулкіт це не я?
Один приймати.
А, пошли, ну це ж, це ж по нікнеймам і, ігровим в Roblox було, якщо.
Нет.
Це ж, цей нікнейм це ж.
Да, так, о, біля мене є генератор.
Цей бачу Сергій
Ну да, а як вони взагалі виглядають, ці генератори?
Біля мене генератор. Генератор такий, поняв, як, е, як цей, типу, що вітає, поняв, як ці, поняв, що як на вулиці, поняв такі.
Кого там Віпач, Чоловна, і Гладіолус і Шарик.
Ні, нічого.
Я не знаю, як тобі описати.
Блін. Ну, це якісь графіті бачу, якісь. Ну, я якщо зараз щось.
Кулкітик! Йо-моє!
А, що ми дуже
Якщо я зараз.
Кулкітик мене накормив якоюсь піцею.
великі, що ми хочемо родичатись.
Якщо я зараз пізнаю, то я може справлю
Він.
Кітік, кулкітик, блядь.
я.
Братан мой, братано.
А Юрка каже, я їм скажу, скажу, і що це ви кажете, що ми не хочемо, це він не хоче. Я у сестри у Вінниці кажу, я на
Жалко, що пригати не можу, я туди провалився б. Ну, якщо не можна, бо я б все тут розбився б.
в домі три, а що ти тут додому не навідався, чи не приїхав?
Ладно, біжимо десь в інше місце кудись.
Каже, мені слов не було.
І що, і нічого.
Каже,
Получається. Ну я не знаю, я не можу генератор ніякого знайти.
Мене вбили.
Прикольно. Ну я реально не можу генератор знайти, де він взагалі знаходиться і що він взагалі, хто він такий. Вообще, що це таке?
Толік з Дімою їздив своїми словами,
Все, мы, короче, вернулись. Погодите. Все, я здесь. Де генератор, ти казав? Оце?
Да, да.
А, це генератор, я його бачив, я думаю, що це таке? Що він не нажимається? А, подожди, це не хрестик, це кнопка Xbox. А яка кнопка? А, це квадратик Xbox. А я думаю, що це за бред? Не, я лучше сваливаю. Блін, а що зробити? А, тако?
мамчик складає. Добре, там десь що нас тут
А!
Тікаєм! Тікаєм! Барсик! Барсик, тікаєм! Що за обізяна за мною біжить якась?
Кіт.
Ну, що мені там мати, літа, років чи тринадцять вже як дому здався, то не маю
Мама! Ну все, мене бендерехнули.
нас сходилися.
Капець.
Новенькі,
Два, два чудика вижило.
Все, все, хорошо. Я пока в лобі буду знаходитися, а все, back to lobby мене ж герохнули.
То я зайшов.
Я буду, короче, в лобі изучати зараз лобі, що тут вообще робиться і, і, і що тут, яка обстановка. Бо я ж вообще нічого не понимаю. Я ж перший раз знаходжусь. Ну, смотрите, тут у нас якийсь другий этаж.
Ну, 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 кстати, що я е, хакер ікс один, ікс один, ікс один.
Да, интересно, а коли я стану?
як глисти.
Кстати, а який твій нікнейм? Джейсон чи який?
Ні, в мене.
А який? Я ж, я ж помню, як ти ставав.
Ну, мій нікнейм Холс чотирнадцять К три.
Налиси як
А, да? Я помню, ти ставав цим, короче, ну, типа, искателем.
Джейсоном.
А, Джейсон просто так називається. Ну ладно. Не, ладно, я.
Такий нікнейм у хакера був. Це такий нікнейм у хакера був.
То наївся,
А, да, це що таке? Я коли зайшов, ку... кулки якісь. Що таке?
Ну, це хакер. О, генера... генератор.
Це погодите, я типа искатель чи як?
Ні. Я!
А це... Це що таке? Я ще нічого не понимаю. Я... я- Що тут робиться? Я реально нічого не понимаю.
Від нього, від нього треба тікати, алло!
задовбало,
Що?
даже купила приїжджав, що
Від нього треба тікати.
Ні, це що, типа новий раунд почався?
пішов пів вентилятора вночі, пішов,
Ні.
Ні, просто в мене все якась карта, лабіринт червоний якийсь.
я курки маткою.
Нічого не понимаю.
Тебе не
Угу.
Де?
бачити по вентилятора.
Ну, у мене тут лабіринт червоний, але тут а, погано, ну, таке сі містечко, конечно, не хочу тут задержуватись, лучше втечу звідси.
Діма, ти що тут вентилятор? Я кажу, наївся, ні. Сказав, що футбола він десь пальці ступив. Пальці я вже більше
А, все якась ця кнопка. А, ну тут я нічого не понимаю.
Ти не будь тут, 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 ти вмираєш, не будь на цій воді.
що було,
Як тут пригати до блін?
Тут, на цій воді ти вмираєш.
Що?
На цій фіолетовій воді ти вмираєш, алло.
Не понял.
кажу, води зараз піду літак. Він каже, ні, ні, вона що тут літом вода, що і тут що так, ну, літо
Помогите!
У мене шість у мене шість хп, у мене шість хп.
повертає, тоді хай пішов,
Я ничего не понимаю. А, помогите!
я вилітив, потім
Блин. Что это?
горло би.
Вер- Ну, ми в лобі, вертаємося в лобі, а раунд триває.
Ё-моё, давай. Я сижу просто, я, я за деревом тупо сижу.
Коротше, давай тако, якщо ти бебехнешся, то я перезаходжу в ігру, бо я не хочу якби в лобі сидіти.
Ну, якби, да, не дуже хочеться. Ну ладно, я подожду, поки там розвалиться. А тут у нас, е, я не пам'ятаю, як ця ігра називається.
Я, ми, ми, лише, ми лише з якимось чудиком лишилися ми.
Воно ігру то.
Я, я з якимось чудиком лишився.
Да, але, кстати, чому в мене так руки видно якось?
Я один! Я один!
Що там случилось?
Я один!
А, ти один лишився? Як за тобою сидіти, кстати?
Да! Я один лишився! І в мене шість хп!
Окей, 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 окей. А як за тобою сидіти?
Там такий глазик є, там такий глазик є.
Где глазик? У мене?
Пане Миколаївна,
Я нажимаю на свій глазик, в мене тільки болить глазик. Нічого, а, ну все.
Я здох!
Ти виграв? Хорош. А, ну тоді перезаходимо. Хоча нема смисла перезаходити, якщо зараз все одно новий раунд почнеться. Back to lobby. Ну ладно, в принципі, давай ще один раунд зіграємо, або ще один-два раунди зіграємо і все. Я, в принципі, вже, ну, да, покидаємо ігру. Ну, ну да, закінчуємо ролик. Скоро вже. Через два раунди ще. Може, я скоро стану вже цим искателем. Ну, або, або в прошлій серії, в следующей серії, точніше, стану искателем. Побачу, побачу. Я ж маю колись ним стати.
Щоб, щоб бити там, коротше, щоб, коротше, коротше, якщо ти станеш і скажеш, щоб бити там, коротше, внизу і всякі ці штуки, щоб бити.
Не понял, які штуки.
Там, коротше, внизу написано, типу, якщо мо- як можна битися.
А. Ну окей, хорошо, але я теж хочу вже бути.
Ну, які клавіші треба нажимати, щоб... Які, які клавіші треба нажимати, щоб побитися, поняв?
Надіюсь, в следующему раунді я стану, до якого одна секунда лишається. Все, загрузка, що що?
далі всі зіпсувався нові шкіри.
Такс. Ти? Ні, це не ти. Це не ти.
А як поняти? А як поняти хто?
Там, там е, зверху, зверху цього нікнейма є оригін... нікнейм, нікнейм самого цього. Той, що кого шукають. Знизу, знизу самого нікнейма цього персонажу.
Понятно. М, Понятно. А, прикольно. Ну, ого. М. Ну що, зараз якби ми маємо тут там що це делать, шукати. М, Якби я хочу комусь попастись на очі. Що там мальовано? Якісь андроїди.
Дала ти Ольга і
Е, прижаті. Тут якісь андроїди, коротше, на коврику. Реально якийсь андроїд. Ось особливо фіолетовий андроїд якийсь. Нічого не понимаю.
А от генератор, а от і генератор.
О, а, тут же, о, я теж знайшов. Якось його треба починити, тільки як я взагалі нічого не понимаю. Ну, типа.
Ну, тут надо, короче, водити, типу, поняв туди? Ну, тут, ну, тут надо тупо водити.
А, я понял, все, я знайшов. То есть э, одинакові цвета чи одинакові цифри? А, в принципі, цифри і цвета одинакові.
От, а, а да, це і цифри. Надо звести.
Я понял, так. І в чому прикол? А це такому можна, да? Чи як його? А як синій перевести, якщо мене не мене? А, а як синій провести? А, наверное, що надо було спочатку. Дивись.
Надо було якось. Це задачка на логіку.
Йо-моє!
Це задачка на логіку.
Ти не б'є!
Це задачка на логіку.
Я здох. Чи ні? Я ще живий.
Да, дивіться, задачка на логіку. Тобто давайте я лучше отако зроблю. А тут того.
У мене два
Потім отако зроблю, а потім отако поведу.
Я здох.
І в мене получиться.
Я здох.
А, все, і в мене получилось. У мене задачка на логіку тільки що.
Я ББ. Я ББ.
Та я все, я понял. А тут того давайте ми краще отако зробимо. Отако, а тут того отако. Така задачка на логіку. Все, я сделал. А, ще? Ще один? Ні, я не хочу. Мені надоело. Так, хорошо. Блін. Е, Так, зараз мені опасно ще тут знаходитися. Я не хочу.
Алло!
Все, біжим. Я, я боюсь.
Зробив?
А, ну я почти зробив. Воно в мене сохранилось, конечно. Мені страшно просто зараз тут якусь музику чув. Ладно. Не буду боятись. Е, Давайте лучше соединяти будемо. М, Отако. е, Отако. Ну, слава Богу, що більше не... Е, А, все, він зробив.
Yes!
Ах ти. А, це ти був тільки що? Коло генератора? Чи, а який тебе скін?
Ні, це не я. Це не я. Я здох, алло, я вже здох.
А, ти здох, я просто думав, що це ж сказав yes.
Я сказав, типу, що ти зробив, типу, що ти зробив генератор, сказав yes.
Так це не я зробив взагалі.